Вулиці Соборній. Це дуже старий будинок. Це будинку 58 років. Сталінка, як вони говорять. Не можна прибудовувати скляні кубики до таких будинків. Ну, це погодиться будь-який. Я не знаю, як архітектура дає дозволи на таке. І як взагалі можна було отримати дозвіл без дозволу жильців будинку, тому що всі жильці проти. Можливо, у нас немає 100% сьогодні, тому що це сезон відпусток, самі розумієте. Але жителі всі абсолютно проти.
Значит, давайте начнем с этого. Есть закон. Да? Если люди считают, что они не против, и у меня что-то не так, пусть подают в суд. Раз. Второе. Обратите внимание, вот люди стоят с плакатами, их 7 человек. 7 человек по одному с каждой квартиры. 7 квартир. Все остальные люди, это не с этого дома. Основная часть людей в этом доме, они нейтральная позиция, они готовы, пожалуйста, будем договариваться, мы готовы. На сегодняшний день мы уже поменяли все коммуникации. Дом, до речі, с 58 года. 58 дома никакие коммуникации здесь абсолютно не менялись. Мы сейчас поменяли водопровод, канализацию, телефон. Сейчас будем менять коммуникацию газа. Вот. Готовы для дома сделать, пожалуйста, мы к конструктивному разговору. Что еще сделать для того, чтобы было хорошо? Мы готовы, естественно, как-то компенсировать, потому что понимаем, что своей стройкой причиняем людям какое-то неудобство.
Ви знаєте, пан Буяновський, от він одного разу він каже, що це буде ювелірний магазин. Другого разу він каже, що це буде стомат-кабінет. Потім він каже, що це буде магазин посуду. А його працівники за його спиною кажуть, що це буде ресторан. Тому дізнатися, що насправді ніхто не знає. І пан Буяновський весь час каже, що от буде тут така пристроєчка, потім буде отака пристроєчка, а потім буде отака пристроєчка. Паспорта об'єкта немає на паркані будівельному. Ніхто нічого не знає. І пан Буяновський правди від нього добитися неможливо.
Пошли новые, начали пускать новый слух, что там будет ресторан. Никакого там ресторана не будет. Это я заявляю однозначно. И магазина продовольственных товаров тоже не будет.
Переговоріть, будь ласка, з забудовником, будь ласка.
Зараз йду до забудовника, щоб до 26 числа, до розгляду сесії, не
Ні, це мені.
Тобто ви нам обіцяєте, що він не буде до 26-го?
проводив ніяких, обіцяю. Зараз, ну, я його переконаю.
Андрій Йосипович, чекайте.
І нехай забере екскаватора.
Значить, протокол.
Це ж не час на территории.
Хто ж таки що був?
Я в телефонному режимі тільки що його набрав і переконав його зупинити проведення будь-яких будівельних робіт.
Нас фотографируйте, хлопці. Я з Крима приїхав. От, говорить, Суліма Іван Миколаївич з Крима приїхав.
Пішли, Іван,
Подивлюся, як ви тут порядкуєте.